Друзі, вітаю! Сьогодні десяте травня, з вами Валерій Клочок і кілька дуже важливих тез, що ж власне відбувається на Близькому Сході, хоча це і далеко від нас, але війна Ізраїлю проти терористичного угрупування Хамас, вона є певною аналогією в частині міжнародної співпраці і допомоги Україні і Ізраїлю. І тут треба будувати паралелі і дивитися про те, які виклики може отримати Україна, якщо щось піде не за планом, до прикладу, в тих же самих Сполучених Штатах Америки. Справа в тому, що ви раніше, певне, чули, що США погрожують припинити постачати зброю до Ізраїлю, але не всю. Мова йде про далекобійну зброю, якою можуть знищувати інфраструктурні об'єкти в секторі Гази, і вони спричиняють втрати серед цивільного населення. Саме втрати серед цивільного населення в секторі Гази стали приводом для серйозних акцій протесту в самих Сполучених Штатах Америки, у Європі і тиску на Джозефа Байдена з боку навіть його однопартійців. А суд у Гаазі навіть порушив питання щодо розгляду справи, за підсумками якої можуть винести вирок про е, видачу ордеру на арешт чинному прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху. Я вам про це готував відео свого часу, залишу посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, будь ласка, і дивіться, там більш детально про цей не дуже приємний інцидент для прем'єр-міністра, який викликав серйозне обурення серед еліти в Ізраїлі. І це дійсно загрожує Нетаньяху взагалі перспективою міжнародної ізоляції. І буквально днями Джозеф Байден сказав уже в виданню сі ен ен, де давав інтерв'ю у рамках своєї передвиборчої програми, що він таки припинить деякі поставки американської зброї до Ізраїлю, яку, як він визнав, використовували для вбивства мирних жителів у Газі, якщо прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху накаже велике вторгнення в місто Рафах. І він поточнює: я чітко дав зрозуміти, що якщо вони зайдуть у Рафах, вони ще не зайшли в Рафах, то я припиню постачання зброї. Неодноразові телефонні перемовини і зустрічі особисті Джозефа Байдена із Беньяміном Нетаньяху висвічувалися в пресі як, ну, доволі скандальні. Нетаньяху наполягає на своїй позиції, на продовження саме операції в місті Рафах, де, на його переконанні, за свідченням розвідки Мосаду, сьогодні переховується керівництво Хамасу. Це місто Рафах знаходиться на кордоні із Єгиптом, в столиці якого нині проходять переговори між Ізраїлем та представниками цього терористичного угрупування. Ну, вони нібито відбуваються за посередництва, прямого контакту нема, звісно, в дипломатичному інформаційному полі гулятиме саме така теза. Буквально минулої ночі там завершилися знову ці переговори, вони не дали багато результату, і сьогодні вранці відбувся черговий обстріл Рафаху, там є загиблі і військові, і цивільні.
Військової наземної операції Ізраїль поки що там не проводить. Тому певне постачання зброї відбувається, але вже стало відомо, що офіційно Пентагон оголосив про те, що він перестав постачати далекобійні снаряди для Ізраїлю. Ізраїль дуже цим стурбований. Йому це не подобається, і це стало фактично переломним моментом. З початку військової операції Цахалу проти Хамасу в секторі Гази, і серйозно все змінило. Змінив так само і Рафах. Тиск на Джозефа Байдена був і раніше. Він проявлявся в вуличних акціях протесту, як я сказав на початку відео, і також у тиску навіть його однопартійців. п'ятого квітня Ненсі Пелосі, це колишня очільниця Палати представників, та тридцять шість інших демократів з Конгресу Сполучених Штатів Америки підписали Джозефу Байдену листа. І також листа до державного секретаря Ентоні Блінкена, у якому закликали припинити постачання зброї до Ізраїлю. Навіть голосування пакету про підтримку військову Україні, Ізраїлю, Тайваню, який от нещодавно вже проходив, вже після цього листа, він стояв перед загрозою того, що чимало демократів не підтримують, тому голосували окремі документи щодо підтримки окремо один від одного. І я тоді навіть вам розповідав, що це було дуже правильним і мудрим рішенням. Відтак допомогу отримали всі, Ізраїль отримав навіть і більше, але що стосується далекобійних снарядів, то ні. Але, як поточнив Джозеф Байден, то системи протиповітряної оборони для Ізраїлю, гуманітарна допомога і інша військова допомога будуть Ізраїлю надаватися. Але вже, як я вам сказав, певні обмеження є. І тут варто проводити аналогію. Пригадайте, скільки було заяв від Сполучених Штатів Америки про те, що вони нам забороняють бити далекобійними снарядами по території Росії. Єдина, мабуть, Великобританія сказала, що так, це можна робити. Це викликало обурення у Кремлі, вони навіть викликали посла Британії у Москві, вручили йому ноту протесту і погрожують ударами у відповідь, якщо щось прилетить британське по об'єктах російських на території України, тимчасово окупованих Росією, чи безпосередньо на території Росії. І тут, як на мене, є така, друзі, неприємна аналогія для нас, бо ми дійсно не можемо тепер використовувати західну зброю, бо це може бути розцінено, до прикладу, в тому ж самому Гаазькому суді, почнуть і нас порівнювати вже з якимись терористами. І нам потрібно думати про те, щоб була своя зброя для нанесення таких ударів. Як ви бачите, зараз удари наносяться виключно по військовій інфраструктурі Росії. ен пе зе – це також частина військово-промислового комплексу Російської Федерації. Буквально минулої ночі пролетіло по у Калужській області, позаминулої ночі за півтори тисячі кілометрів у Башкортостані. Результати ці дуже позитивні для нас.
Ен Пе Зе знищується, економіка Росії просідає, хоча, звісно, я розумію, що не так чутливо, як то нам хотілося, але ці результати дуже відчутні. Нам навіть радили бити нашими безпілотниками не по ен пе зе, а по військових об'єктах, як то аеродромах. Відповідні удари також наносяться, але звісно, що ми не маємо ще в достатній кількості таких систем далекобійних, якими можна було б ефективно знищувати такі об'єкти на території Росії. В Ізраїлю схожа проблема, хоча в них з озброєнням дещо краще, втім і відстані в них менші, і задачі у них стоять дещо простіші з технічної точки зору. Але суть то залишається одна і та сама. Як я вам поточнював, ізраїльські офіційні особи в приватному порядку висловили офіційним особам США глибоке розчарування такою політикою Білого дому. Але розбіжності між Нетаньяху та Джозефом Байденом дуже очевидні і вони посилюються. Я не виключаю, що на тлі подальших акцій протесту навіть в Ізраїлю, то крісло під Нетаньяху дуже сильно захитається, зважаючи на те, що і Гаазький суд тисне на нього, і в тому числі і Білий дім. Втім, Нетаньяху наполягає на своєму, він буде продовжувати військову операцію і скаже, якщо, і каже, якщо необхідно, то буде здійснена і наземна операція безпосередньо в Рафахі, тим паче вже рішення з Білого дому озвучено. Фактично прем'єр-міністру і Ізраїлю, в принципі, втрачати вже немає чого. І тепер буквально два слова про те, як це пов'язано з виборчою кампанією Джозефа Байдена у Сполучених Штатах Америки. Підтримка Ізраїлю, як я сказав, викликала дуже серйозні протести і гнів у Сполучених Штатах Америки, зокрема в кампусах коледжів і на його заходах. І навіть там почали розміщувати таблички «Джо геноцидник». Так, ми можемо там не бачити ці повідомлення щодня через величезний потік подій, часто негативних в Україні, але американський політичний контекст в Україні дуже важливий. Я на нього звертаю час від часу увагу, акцентую на цьому. І нещодавне повідомлення про те, що навіть Джозефа Байдена може, не те, що можуть зняти, да, він може навіть сам знятися з перегонів. Інформацію, відповідно, я вам розповідав, вона може видаватися фантастичною, але ці всі речі накладаються один на одного. І навіть коли він давав інтерв'ю сі ен ен, він там розповідав про те, які в нього потужні економічні успіхи. Але низка демократів, маю на увазі не конгресменів чи сенаторів, а звичайних партійців і тих, хто прихильний до демократичної партії, дуже негативно оцінюють сьогодні економічні реформи Джозефа Байдена, натякають, що вони не успішні, порівнюючи інфляцію, яка була до його приходу, після його приходу, і це суттєво підриває імідж Джозефа Байдена, як і історія на Близькому Сході атаками Ізраїлю проти сектору Газу, де гинуть цивільні.
Велика Британія на тлі цих всіх дуже гучних заяв сказала, що вона не припинятиме постачання зброї до Ізраїлю, але є один суттєвий момент. Об'єми постачання, номенклатура тієї зброї, яку постачають британці до Ізраїлю, вона суттєво відрізняється від американської. І тому вони можуть собі такі заяви зробити. Але навіть якщо це і заява, то це дуже позитивна риторика в частині того, що британці дуже послідовні в тому плані, що вони підтримують і Ізраїль, і підтримують Україну в частині проведення необхідних заходів для знищення терористичних угрупувань, тому що Хамас від Росії в цьому плані ну ніяк не відрізняється. Що буде з Україною? Будемо, звісно, за цим слідкувати. Зараз формується новий запит на новий пакет допомоги в Сполучених Штатах Америки. Дуже сподіваюся, що його встигнуть розглянути до початку фінансового року, а це перше жовтня, часу не так багато залишається, хоча нам ще та зброя не доїхала. Але важлива сама дискусія і дискурс у США. Принаймні, він в цьому плані дуже позитивний. Бо я навіть вбачав те, що нам, в принципі, можуть США перестати постачати зброю. Але поряд із тим, допоки нам постачають, допоки нам щось готують, допоки вирішують, нам треба своє робити. І саме позиція Великої Британії, як я сказав, для нас дуже важлива, що вона нас підтримує у питаннях використання їхньої зброї для атак по військових об'єктах на території Росії. Друзі, пишіть свої, будь ласка, коментарі, не забудьте подивитися відео про Нетаньяху, про можливість видачі йому ордеру на арешт у Гаазькому суді. Посилання, ще раз наголошую вам, в правому верхньому кутку. Поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!